Шановні друзі нашої бібліотеки, я хочу ознайомити вас з детективним романом «Орхідей для міс Блендіш не буде» британського письменника Рене Брабазон Реймонд, відомий всьому світу як Джеймс Хедлі Чейз. Народився 26 грудня 1906 року, помер на 79-му році життя у Швейцарії 6 лютого 1985 року. Джеймс Хедлі Чейз – король детективу, автор майже сотні захоплюючих романів, які протягом багатьох років залишаються популярними. Серед його творів є не тільки класичні детективні історії, але й авантюрно-пригодницькі гангстерські романи, а також захоплюючі розповіді про поліцейських. 32-річний письменник-початківець Гедлі Чейз створює свій перший роман «Орхідей для місіс Блендіш не буде» за 12 днів. Книга стала бестселером десятиліття. Такий успіх надихнув автора ще активніше писати свої романи. Детективні сюжети Чейза відрізняються непередбаченим фіналом та заплутаністю, а головні персонажі – крутою вдачею та жорстким характером. При цьому кожна історія несе свій особливий сенс, тримає напругу до самого кінця, тому її хочеться перечитувати знов і знов. В даному романі події розгортаються довкола молодої красуні міс Блендіш, дочки мільярдера. Банду з трьох злодіїв приваблює діамантове кольє, яке батько має подарувати міс в день її народження. Спочатку справа здається їм простою, проте життя має свої плани на все. Чи зможе міс Блендіш вирватися з пастки і врятуватися? Мораль твору: рано чи пізно погані хлопці будуть наказані. Тож запрошуємо до приємного читання.